Вітаю! Сьогодні коротко про Л. З власного досвіду я хочу сказати, що близько п'ятдесят відсотків дорослих людей, будь то школярі, учні випускних класів чи люди пенсійного віку, або ж золота середина, не вимовляють цей звук і навіть не здогадуються про це. Такі слова, як лялька, лікар, ліки, там, де є пом'якшена версія Л, так, Л у словах лялька та лікар, люди говорять чудово. А лимон, літак, лапа, липень, липа будуть звучати як лимон, літак, липа, молоко і так далі. Вимовляються губами, замінюються. Але це не той варіант, який нас би влаштував. В нормі у дітей звук «л» з'являється ближче до п'яти років, п'ять-п'ять з половиною. Якщо ж в цей час твердий звук «л» не з'явився, то ми йому можемо допомогти і вже знаємо, як і чим. А зараз я покажу три основні вправи, і ви можете тренуватися, виконувати їх для «л», або ж для того, щоб допомогти пришвидшитись появі і інших звуків також. Тому що зазвичай вправи переплітаються, поєднуються і доповнюють одна одну. Отже, вправа номер один – це масаж. Масаж зубний. Дивіться, ми висовуємо та засовуємо наш язик, ла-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 ла, покусуючи його. Губи в формі посмішки. Ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла. І ми намагаємося вимовляти звук «и», кусаючи язичок вперед і назад по всій довжині. Л буде виходити мимохідь. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. И. Ла-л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 а. Якщо сильніше так відтиснемо, ми будемо чути «л». Вправа номер два – маляр сприяє підняттю язика догори, туди, де саме і живе «л». Ми широко відкриваємо рот і фарбуємо тверде піднебіння вперед і назад. Вам має бути трішечки лоскотно, трішечки, трішечки. І індичі балачки. Можливо, в дитинстві хтось втікав від дорослих індиків, чув, як вони белькотять, так? Зараз ми спробуємо зробити те саме. Широким язиком обіймаємо верхню губу. І відштовхуємо його вперед і назад. Можна обійняти верхні зуби. Або губу. Можна так співати хоч цілий день, але нам потрібно дві-три хвилинки на день таких тренувань, і у вас з'явиться Л. Успіхів бажаю!